Ви познайомитесь з біографією Михайла Слабошпицького, українського прозаїка, критика, літературознавця, публіциста та громадського діяча. Михайло Федотович Слабошпицький народився 28 липня 1946 року в селі Мар'янівка, що на Черкащині. У 1971 році закінчив факультет журналістики Київського університету. Працював кореспондентом. Був редактором відділу критики газети «Літературна Україна», головним редактором газети «Вісті з України», журналу «Вавилон-20». З 1995 року виконавчий директор Ліги українських меценатів, директор видавництва «Ярославів Вал». Від 2006 року секретар Ради Національної спілки письменників України. Співголова Координаційної ради Міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Ведучий радіопередач «Екслібрис», прем'єра книги, Нобелівські лауреати, літературний профіль. Михайло Федотович – батько українського кіносценариста, режисера Мирослава Слабошпицького, який нині працює в Росії, та відомої журналістки Іванни Слабошпицької. Михайло Слабошпицький – автор майже 40 художніх, публіцистичних, критичних і дитячих видань. Ось деякі із них. «Чи далеко до Африки», «Славко і Жако», «Відомий всім хлопчик Валь», «Норвезький кіт у намисті», збірка казок, про яку говорять, що в ній більше таємниці, ніж сторінок, «Брат знаменитого воротаря», «Чудасія на балконі». Деякі із його романів: «Автопортрет художника в зрілості», «Українець, який відмовився бути бідним», біографічна повість Петра Яцика, про романтика і мандрівника в книзі «Веньямін літературної сім'ї», «Гамбіт надії». В цій книзі Слабошпицький подає своє бачення про події, які відбулися на Майдані. В книзі «Поет із пекла» розповідається про поета Тодося Осьмачка, який постає перед нами як людина, життя котрої справді не було нічим іншим, тільки постійною мандрівкою. Роман Колаж Никифор Дровняк із Криниці, Пейзаж для помаранчевої революції, Українські меценати, 25 поетів української діаспори, що записано в книгу життя про українського письменника Михайла Коцюбинського та інших. Особливої популярності набула його книжка художніх оповідей з національної історії «З голосу нашої Кліо». Його роман «Марія Башкірцева» про трагічну долю талановитої художниці виходив у перекладах на французьку та російську мови. За свою масштабну творчу діяльність нагороджений низкою літературних премій, серед яких премія імені Лесі Українки у 1993 році, премія імені Тараса Шевченка у 2005 році та інші. Михайло Федотович Слабошпицький наголосив, що потрібно виховати в собі і у своїх нащадках тяжіння до читання і пропаганду книги. Дякую за увагу.